Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Сьогодні говоримо про найбільш резонансну подію в українському спорті у цьому році, яка, на жаль, йде зі знаком мінус. Мова, звичайно, йде про те, що Михайло Мудрик здав позитивну пробу А на допінг. Цей тест було зроблено під час перебування гравця у збірній України, а його результатом було виявлення мельдонію, препарату від серцево-судинних захворювань, який призначений для боротьби із ішемією. В аспекті спортивних нюансів він прискорює обмін речовин і збільшує приплив крові. Челсі та Мудрик уже виступили зі своїми заявами, в яких наголосили, що футболіст ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин. А головний тренер Енцо Мареска заявив журналістам, що вірить у невинність Михайла. Наразі Мудрик чекає аналіз проби Б, від якого і залежить те, що станеться далі з його кар'єрою. У кращому випадку справа може бути закрита або гравця оштрафують чи відправлять на освітні курси. Але в іншому випадку можливе звинувачення і дискваліфікація на срок до 4 років. Так, наприклад, Поль Погба отримав максимальне покарання за порушення антидопінгових правил. Але, правда, потім спортивний арбітражний суд скоротив його дискваліфікацію до 18 місяців. Проте, навіть якщо проба Б Мудрика виявиться негативною, Федерація футболу Англії все одно може пред'явити йому звинувачення, тільки на основі однієї першої проби А. Це пов'язано з тим, що він несе відповідальність за будь-яке вживання забороненими речовинами, незалежно від того, свідомо він це зробив чи ні. Однак існують рідкісні випадки, коли вдається довести забруднення або саботаж. Якщо таке станеться зараз, тоді Мудрик зможе швидко повернутися у гру. На цю мить Мудрик не може грати та навіть тренуватися за Челсі, і клуб підтримує його фізичне здоров'я і психічне благополуччя за межами поля. Попереду у Михайла може бути довгий шлях, про результат та перспективи якого ми поговоримо більш детально прямо зараз. Отож, почнемо із того, що чотирьохрічна дискваліфікація – це стандарт для подібних правопорушень. Потім може статися пом'якшення, яке зменшить санкцію. Якщо є добровільне визнання провини, це може зіграти на руку спортсмену. Це має бути зроблено протягом 20 днів з моменту пред'явлення обвинувачення. Тому цей варіант не дуже реальний у нашій ситуації, адже Михайло продовжує не визнавати свою провину. Якщо Мудрик все ж передумає, то після його визнання почнуться суди. А це визнання виглядає майже як переговори, щоб спробувати зменшити санкцію. Насправді чотирьохрічний бан – це лише вихідна позиція, а потім уже адвокати відштовхуються від неї. Федерація футболу Англії також має у своєму розпорядженні і інші санкції, які може реалізувати. Це може бути штраф або вимога до гравця пройти освітню програму як форму реабілітації, щоб дати йому розуміння антидопінгових протоколів і його обов'язків. Бан може бути скорочений кількома способами, залежно від характеру правопорушення, правил, часу визнання обвинувачення та характеру виявлених заборонених речовин. Скорочення можуть бути застосовані, якщо спортсмен добровільно зізнається правопорушенню антидопінгових правил за відсутності інших доказів. Також можна досягти угоди про регулювання справи із Федерацією футболу Англії напряму, УКАЦ або ВАДА. І така готовність до співпраці береться до уваги на суді. Це ті підходи, які дають змогу продемонструвати пом'якшені обставини та скоротити заборону на участь у футбольних матчах. Однак єдиний спосіб її скасувати повністю – це якщо суд доведе, що спортсмен невинний або допінг потрапив в його організм шляхом випадкової недбалості. Іншими словами, він може довести, що не знав або не підозрював, що він порушив антидопінгове правило. Проте варто додати, що відсутність вини або недбалості застосовується у дуже рідкісних випадках.
За інсайдерською інфою, Mudryk уже почав спілкуватися із юристом, який допоміг Полю Погба скоротити його дискваліфікацію через допінг з 4 років до 1,5. Результат роботи адвоката досить вражаючий. Цілком правильний хід від Mudryk, на відміну від його рішення поїхати розважатися на бій Усика проти Ф'юрі у Саудівську Аравію. За це він отримав цілий шквал критики, особливо від фанатів Челсі у соцмережах. Ну і наостанок давайте зробимо певні висновки. Якщо проба Б Mudryk дасть позитивний результат, то його топова кар'єра буде майже на 100% закінчена. Навіть зниження терміну бану до 2 років буде критичною для Михайла. Він втратить свою форму, репутацію та довіру. Я вже не говорю чисто про футбольні складові. Жоден топ-клуб у світі не захоче підписувати гравця, який відверто провалився у Челсі в контексті співвідношення ціна-якість, а потім ще й спалився на допінгу. На цьому все. У коментарях напишіть, чи вірите ви у фанатські версії, які більше змахують на записки божевільного про теорії змов, що заборонені речовини Mudryk підсипали його конкуренти по Челсі чи колишня дівчина росіянка. Також ставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. До нових зустрічей!